Привіт, вітаю тебе! А ти пам'ятаєш, що мікроби, хоч і маленькі, але можуть викликати серйозні хвороби. Тому потрібно дотримуватись правил особистої гігієни. Вони допомагають людям перемагати мікробів. А зараз давай пограємо в гру. Ми будемо разом з тобою визначати, чого бояться мікроби, а чого ні. Брудних лапок собачки бояться мікроби? Ні. А мила бояться мікроби? Так, мила бояться мікроби. А кучі зі сміттям? Ні, не бояться, бо вони там живуть. А зубної пасти і зубної щітки? Так, бояться. А брудної футболки? Ні, не бояться. А шампунів вони бояться? Так, бояться. А брудного посуду? Ні, не бояться. А теплої ванни з бульбашками? Так, бояться. Ти молодець. Мий ручки з милом і будеш здоровим. Ну що, сподобалась тобі гра? Тепер ти знаєш, що люблять, а що не люблять мікроби, як з ними боротися. До побачення, до нових зустрічей!